Коли люди хочуть купити собі автомобіль, всі хочуть з люком, але ніхто його не хоче обслуговувати. А люк треба обслуговувати. І ми зараз не спілкуємось про те, що його в ВАГ-групі треба змазувати раз на два роки аж за здрасті. От якщо не зробите, він буде скрипеть, гріметь і хрен закроється. Але мова не про це. В обслуговування треба включати ще чистку дренажів. Якщо ви не будете чистити, то розумієте, що воді нема куди діватися, і вона просто буде течь в салон. І мало того, що вонять буде в машині, тому що почне вся цвіти рости у вас, гриби в машині, так ще і стеля у вас буде жовтими п'ятнами, розбухає, стойки вічно жовті, бледні, як будто хто-то там. Ладно, не буду заганятися, але ви зрозуміли. Тому, якщо у вас автомобіль з люком, навіть якщо ви їм не користуєтесь, розумійте, що люк треба обслуговувати, тому що через люк, через ущільнювачі водичка дуже легесенько попадає в салон. А якщо їй в салоні нема куди вибігати, то розумійте, що потім у вас буде трохи біда. Тому, коли обираєте автомобіль з люком, закладайте на витрати за, окрема, бензину ще і обслуговування цього люку. А воно не дуже дороге, але якщо не зробить, буде набагато дорожче.